Подивіться, який безлад, і там ж одні алкоголіки і гульвіси.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
По суті, Російська Федерація тепер може серйозно економити саме на проведенні ІПСО проти західних країн. Тому що тепер у них може бути ситуативна помічниця, оця чудова жіночка, яка тепер буде розказувати правду про Сирського і Залужного англійською мовою. А що ж саме це за правда? Давайте далі подивимось на пост Мар'яни Безуглої. Тож я буду показувати правду всім партнерам усьому світу, тим, хто допомагає, просити про допомогу. Тобто Мар'яна буде проводити своє ІПСО зелене на всіх тих людей, які ще цікавляться темою України. Допомогу у створенні надійного партнера, який не збиватиме надані літаки наданими ППО. Хоча все може трапитись в бою, важливо враховувати це надалі. Оце дуже важлива заувага, тому що далі ми її розберемо, настільки це жахлива маніпуляція, фейк та чисте ІПСО. А потім не брехатиме, не утилізовуватиме техніку у безнадійних наступах, а матиме ефективну систему акумуляції здобутого досвіду і ділитиметься ним для спільного розвитку безпеки. А, до речі, враховуючи, які тут тексти написані, лексика, я не думаю, що це писала Мар'яна Безугла. Так от, тепер давайте розберемося ж саме із маніпуляцією про те, що отой самий F-16 із нашим українським пілотом буцімто збило українське ППО «Петріот», як писала раніше Мар'яна Безугла. Насправді це жахливий фейк, тому що таким чином Мар'яна Безугла поширює на різні аудиторії і на українську таку малоосвічену, і на західні, які не дуже сильно там в темі військової справи, про те, що у нас тут пілоти і військові, які якраз таки перебувають у лавах ППО, це якісь безрукі, криворукі ідіоти. Куди ж цим нікчемам давати західні озброєння і такі складні системи, як F-16? І от пишеться Мар'яна Безугла, здається, народний депутат, депутат, який має доступ до державної таємниці, який донедавна працював у дуже серйозному комітеті, комітеті з питань національної безпеки та розвідки. І от дивіться. Справа в тому, що буквально в суботу з'явилася дуже цікава стаття від Breaking Defense, там, де американські, до речі, експерти проводять своє розслідування і поділилися першими оцінками, чому ж ми втратили той F-16 і, на жаль, втратили нашого дуже крутого пілота. Олексій Месь звали його, це людина, яка і лобіювала надання Україні якраз таки F-16. Так от, що пише це Breaking Defense у своєму незалежному розслідуванні? Абсолютно інші речі, не ті, про які говорить Мар'яна Безугла. Зацитую. Одна з версій авіакатастрофи F-16 полягає у тому, що винищувач ненавмисно пролетів через хмару уламків, утворені в результаті успішного знищення однієї з російських ракет, що летіли на нього.
Ці фрагменти знищеної ракети могли спричинити пошкодження двигуна та інших частин літака. Саме це могло стати причиною розпаду F-16 на частини та загибелі пілота до того, як він зміг катапультуватися. За словами джерел Breaking Defense, ця версія стає найбільш вірогідним сценарієм, зважаючи, що раніше під час війни ми втратили ще 4 винищувачі з цієї причини. Сторонні предмети, що потрапляли в повітря, вивели з ладу літак. А далі йде пояснення. Так було втрачено 2 МіГ-29 і 2 сушки. Цілком можливо, що цей F-16 тепер став літаком номер 5. Попередні втрати не викликали такої уваги, тому що це були недорогі сучасні винищувачі в класі американського реактивного літака. Тобто, дивіться, навіть для американських експертів це щось в новизну, тому що, по суті, ну, грубо кажучи, вони відтестували російську ракету на своїх американських системах. Дуже жаль, що там загинув наш один з найкрутіших українських пілотів. Але дивіться, незалежне розслідування показує, що Мар'яна Безугла бреше, маніпулює і видає фейки на нашу аудиторію і вже на західну, тому що цей пост теж був написаний, ще продубльований на англійській мові.